Друзі мої, а поки пательня гріється, ми спробуємо дуже швидко наш з вами лаваш закрутити. Не знаю, що з цього вийде, але давайте спробуємо, будь ласка. Ось такий він в нас. Відразу покладу сюди ось так ковбаси. Відразу огірок. Ось таким чином. Беремо помідорку. Також базилік сюди. Бринзи. Так. Часник. Одну хвилинку. Значить, це сметана з сіллю. Я сюди відразу кладу часник і цибулю. Ось таким